Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Солдат Барков військову присягу склав.
Вітаю з прийняттям військової присяги.
Так приймали присягу на вірність Україні солдати-строковики високомобільних десантних військ. сто двадцять юнаків пройшли підготовку в навчальному центрі В Д В, де встигли освоїти стрільбу з різних видів зброї, тактичну підготовку і навіть виконали свій перший стрибок з парашутом.
Ми вже так трошки копали окопи, там, вчилися, як маскирувати, як правильно все робити. Нам розказують, ми записуємо, там, вчимо, здаємо. Там. Ну, цікаво, дуже цікаво.
На даний час вони пройшли загальну військову підготовку за програмою підготовки військовослужбовців-контрактників. Вони в зону антитерористичної, в зону АТО не будуть направлені, так як і вони військовослужбовці строкової служби.
На плацу навчального центру рідні і близькі строковиків.
На душі і радість, радість, що защитник Родини йде. На душі тривога, що, знаєте, яке время і в наш час сьогодні забирають цих молодих дітей. Дуже, дуже важко, дуже важко, дуже. Ну, нічого, і гордимося тим, що він у нас пригодний для служби, і бажаємо всім солдатам, вертайтеся всі живі, здорові додому.
Далі хлопців розподілять по частинах В Д В, але служитимуть вони лише в пунктах постійної дислокації. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Час Че.